Денис Анатолійович, Про контракти.
по контрактах. Дякую. Отже, за дорученням президента ми таку роботу почали. Це стосується загалом реформи армії, переведення армії на контрактну форму навчання, на контрактну форму служби. Перепрошую, відповідно, контракти, модель контракту передбачає можливість обрання як посади, так і місця служби. Контракти стосуються всіх і в першу чергу спрямовані, власне, на діючих військовослужбовців. І діючі контрактники, і діючі мобілізовані матимуть право укладати такі контракти. Термін контракту від 1 рік, 2, 3, 4, 5 років, тобто можна обирати. Єдине, що після 2 років і більше терміну контракту буде надаватись відстрочка від мобілізації у час воєнного стану на 12 місяців. Це приклад, як і для контракту 18-24. Для однорічного контракту такої можливості не буде. Тобто можна підписати однорічний контракт, але він не передбачає, єдине, чим він відрізняється, він не передбачає 12-місячне відтермінування. Сьогодні ми обраховуємо і обговорювали, президент уже сказав, розмір ось цього базового грошового забезпечення для контракту. Було проведено Генеральним штабом, Міністерством оборони більше п'яти відповідних досліджень, опитувань серед військовослужбовців. І, відповідно, таким, ну, базовим рівнем вважається 50-60 тисяч гривень оплати, що і президент сьогодні озвучив, що ми беремо за основу для подальшої розробки контрактів. Розробка контрактів передбачає зміни у законодавство і в декілька постанов Кабінету Міністрів України. Зараз ці документи в роботі. Власне, частина з них знаходиться на погодженні в ЦОВВ. Як тільки вони будуть готові, я думаю, вже на початку наступного року це буде внесено відповідно для розгляду і публічного, уже публічної уваги.
Пане Денисе, можна?
До розгляду до Верховної Ради саме?
Ну, зміни в закон для того, щоб річний контракт. У нас немає в законі терміну річного контракту для людей віком старше 25 років. Тобто для цього треба змінити законодавство, щоб така змога появилась. Ну і відповідно підзаконка, нормативні акти. Зараз це в роботі і на зовнішньому погодженні. Як тільки, ну, буде вже все остаточно погоджено, ми представимо публічно.